Безпека пасажирів у пріоритеті. Саме тому EasyPay встановлює перші камери відеоспостереження в громадському транспорті Рівного. Почали з автобусів маршруту номер вісім. І це лише початок.
Камерами будуть обладнані всі е, транспортні засоби, це автобуси і це тролейбуси міста Рівного. Е, По-перше, це робиться для того, щоб забезпечити безпеку е, громадян.
Люди скаржаться, наприклад, на поведінку там водіїв чи навпаки скаржаться на пасажирів. Ми хочемо забезпечити, перш за все, це безпекову складову і встановити камери для того, щоб це все було потім максимально прозоро і відкрито, у разі чого можна було завжди подивитись і, ну, і насправді надати ту інформацію нашим правоохоронним органам. Якщо будуть якісь певні звернення чи нарікання, ми зможемо будь-який раз взяти інформацію і надати повністю, що там буде записано і хто там буде, ну, в цьому якийсь винуватець.
Минулоріч в нас відбувся конкурс на визначення інвестора, який за власний кошт займеться створенням системи електронного квитка в нас в місті. І хоч це не було однією із конкурсних вимог, однак одразу там на презентації вони погодилися на те, що встановлять в нашому комунальному транспорті систему відеоспостереження за власний рахунок.
Ми віримо, громадський транспорт має бути не лише зручним, а й безпечним.
Дарина Черемшина, Богдан Прокопчук та Вадим Дубенчук, телеканал I T V Media Group.